Знести не можна залишити. Гаражі на вулиці Маршала Батицького в Черкасах чиновники вирішили прибрати. Відповідно до генерального плану міста тут мають продовжити вулицю Ярославську, а самовільно зведені двадцять років тому гаражі цьому заважають. Нині на вулиці Сумгаїтській розташований ринок, кілька продуктових магазинів, магазин побутової техніки та супермаркет. Тепер виникла дилема – зводити на території колишнього військового полігону ще один торгівельний центр з пустими площами або ж залишити черкасцям їх гаражі.
Я, ну, перший із усіх, от, е, що це перший ряд тут ставили, бо за нами почали ж вже землю. Оце все навозна земля отут. Ну як, і з мусором воно все там е, завозилося. Я ж говорю, що я дванадцять камазів сюди кинув тільки. Тоже ж договарював, ну в ті времена трохи, ото е, строїли базар якраз, і землю ту вбирали, ну там мус- із мусором ото. То я ж людей теж ж цим, що землю привозили, я гроші платив, завозив. Ну, крім мене ж, усі остальні так само. Ну, на, на той момент то п'ятнадцять гривень, ну, тоді не гривні ще ж були в нас. <laughs> Да, що до едо. Ну, в переводі, то будемо говорити, п'ятнадцять за, за машину. От дванадцять камазів я завіз. Плюс до того ще оце ж теж купляв же ж і бетон, все бетонірував, отут все це. Оце в мене і гараж, це дру- друга хата. Бо Тому що вдома діти ростуть, ну діти, а зараз вже й внуки. Те, що не нужне, то в гараж, в гараж же ж. То, а якщо будуть зносити, куди я його діну? Ніхто що, велосипед, то це ж таке, це транспорт. Я то на рибалку поїду там. А це таке в мене старики, мої батьки померли вже, а жінки один батько остався, нам треба їздити до його туди теж. То машина це не, не розкіш, а не, як кажуть, те, що треба. Тим більше, що в даний момент у нас бензин такий, що мені аж на Кіровоградщину за двісті кілометрів багато й не наїздишся.
Олександр Тоток одним з перших побудував гараж на колишньому військовому полігоні. Нині в його другій хаті і склад запчастин, і погріб. Олександр згадує, як в сімдесят дев'ятому майже всі зводили гаражі без будь-яких дозволів, з намірами їх узаконити потім.
То я його будував сам, ну, як кажуть, зафатили його нелегально. Але ж пообіцяли, що узаконять його. Через два роки, як от тут ряд е, построївся гаражівців, то через два роки було таке предположення, що повинні були узаконити. Е, Не пам'ятаю, хто тоді там був, е, ці д- документи вів і не схотіли підписати, коротше. Тому що ось о загородили, думали, строїть то теж якийсь епіцентр чи що вже. У людей, у інвалідів позабирали і у пенсіонерів позабирали, там клаптики городів були. І вже шість років ніхто нічого там не робить. Бур'яни порозводили, і людям нема ніякого е, доходу, як кажуть, е, пенсіонери ж вони там собі зелень якусь вирощували. А тут уже двадцять з лишнім років стоїмо, не хочуть узаконити, не мають прибутку ніякого. Це б все якась копійка йшла б у бюджет. А вони так е, з дня в день, не, не з дня в день, а рік у рік тягнуть оце волинку таку. Не хочуть узаконити його. А люди подимуться ж, тому що тут е, я, припустим, дванадцять камазів землі туди у Хайдокав, бур'яни тут були, криси такі, як кажуть, ото, пам'ятаєте, як у ті времена казали в Москві в метро там бігали, <laughs> тут такі, такі ото бігали. А в даний момент е, я буду теж, тому що в мене є усі квитанції, я платив налог. Куди вони ті налоги йшли, то це вже будете розбиратися, чи хто там буде розбиратися, куди вони йшли, ці налоги.
Люди ще строїли, коли в тих временах, коли ще були, строївся Юго-Западний район, і були, то на Хальонок називався. Люди платили гроші, які визивали у Сосновський райісполкомі, платили великі штрафи, і потім їм виділяли місця. Івашкевич ще працювала в Соснівському райісполкомі. Вот. І там виділяли місця для людей, які люди-засновники це поле, вони платили гроші великі, нанімали самі, ми нанімали СМУ три строїло нам, ми нанімали великі ето, ці, техніку, ми їм оплачували, переносили всі самостоятельно, де були нелегально построєні, потім ми перенесли і забудовували, де виділили нам на тимчасові гаражі. Попереджали, але приходить, значить, є по закону, що кожен, в кого немає землі, значить, тому чоловіку принадлежить там три або чотири сотки, зараз у нас у государстві должна бути земельна виділена ділянка. І я думаю, що люди заслужили, тому що тут був бардак, то сміттєзвалище було везде, люди його то благородили, вивезли всі мусора. Зараз люди вивозять, котрі, де строяться, люди викидають із домів, вивозять на поля, отих треба людей тих штрафувати. Я думаю, щоб це все, значить, я думаю, щоб гаражі осталися і тут піддержують порядок, щоб
Люди повинні були самостійно оформити право на землекористування ділянками під гаражі, запевняє директор департаменту містобудування Черкаської міської ради Олександр Ільченко. Нині ж це робити пізно.
В свій час вони отримали дозвіл на будівництво тимчасових гаражів. Це було, ну, десь років, мабуть, десять, може п'ятнадцять-двадцять назад.
Після того, як вони отримали цей дозвіл на будівництво тимчасових е, гаражів, вони розпочали там будівництво, побудували собі гаражі, але не оформили право землекористування на ту земельну ділянку, які, яку вони займають. Після цього <clears throat> почалася е, розробка генерального плану міста Черкаси. Е, Відповідно до, до тих даних, які мали розробники про землекористувачів, вони їх використовували, коли розробляли геле- генеральний план. Е, Ця земельна ділянка обраховувалася як вільна земельна ділянка на той час. Після того, як вони їх побудували, вони повинні були звернутися до Черкаської міської ради, як е, звертаються всі з- землекористувачі, е, виготовити проєкт відводу земельної ділянки і відвести собі цю земельну ділянку у користування, в оренду там, або у власність згідно чинного законодавства. Вони цього не зробили в свій час. От. На сьогоднішній день е, ми не можемо е, дозволити їм це, тому що у нас є документ Генеральний план розвитку міста. Е, Генеральний план розроблявся не міською радою, він розб- розроблявся Державним інститутом проєктування міст. Зміни до генерального плану можливо вносити не, е, скажімо так, не, не частіше, ніж через п'ять років.
Містяни підозрюють, на місці колишнього військового полігону заплановане зведення ще одного торгівельного центру. Хоча поблизу вже розташований ринок, продуктові магазини та супермаркети.
Просто зробити для дітей якийсь майданчик, я, со- я не проти, силами кооперативів або силами людьми.
Для дітей зведуть садочок на вулиці Ярославській, яку збираються продовжити на місці гаражів. План передбачає збереження автостоянки та церкви поряд.
По цих гаражах, по-перше, проходить е, продовження вулиці Ярославської. От, по-друге, там е, під забудову, е, під розташування заплановано багатоповерхові гаражі, багатоповерхова забудова, е, є генеральний план, як- в якому все це зазначено. От, тому на сьогоднішній день ці гаражі розташовані там, скажімо так, без права на користування земельною ділянкою, і м, перспективи законно отримати землю у них практично немає.
Ніхто не виділяв нічого. Тут е, м, це було сімдесят дев'ятий рік. Отут пустир був. Тут е, ще городи люди теж, там кої-хто брав там городи, а то пустирі були, тому що воно ж земля була воїнської часті там. А, а отут пу- пустир був такі бур'яни. Мій гараж іменно стоїть там озерце, е, ці хлопчики ще карасики ловили там.
Безпосередньо на місці гаражного кооперативу побудують новий двоповерховий гаражний комплекс. Автовласникам пропонують придбати в ньому місця для автівок. Жодних знижок їм не пропонують.
А в центрі Черкас зовсім інша проблема, хоча її фігурантами теж є автовласники. Мешканці десятиповерхівки в центрі Черкас не можуть вийти з власного під'їзду. Зелений дворик облюбували автовласники сусідніх офісів, кафе, магазинів та перукарень. Не гребують тут залишати свої машини і працівники поряд розташованого міськвиконкому. Зневірені черкасці в розпачі, як звільнити прибудинкову територію від непроханих гостей, вони не знають.
Вчера вот меня чуть не зацепили. Я не знала, куда деться, потому что я шла спокойно, а он летит на скорости.
Виносити сміття Галина Машина намагається вдосвіта, допоки працівники банків та офісів не прибули на роботу. В інший час вийти з власного під'їзду мешканка будинку на бульварі Шевченка остерігається. Автомобільний рух тут не менш активний, ніж на шосе.
Видела, как разворачиваются фуры здесь, когда было много машин. Я все <laughs> желала, чтобы хоть кого-нибудь она стукнула. Это по полчаса минимум разворачивалась эта машина. Постоянно, на, часто очень на большой скорости машины летят в тот двор.
Вийти з малечою на прогулянку для тутешніх мам – справжня проблема. Того й гляди, аби діти не потрапили під колеса швидкісних авто.
У нас вдома маленька дитинка, бувало таке, що я з коляскою взагалі не могла вийти. І я зараз боюсь, що підростем, і може бути катастрофа, що буде бігати, може збити машина. І ми самі маємо авто, ми ставимо її в других дворах за два квартали, тому що всі банки і магазини, які знаходяться коло нас, ставлять тут свої авто.
Ніхто не може заборонити ставити під будинком автомобілі, запевняє начальник дільниці номер два Соснівської СУБ Василь Марченко. Адже орендарі поруч розташованих приміщень теж мають право тут паркуватись, а встановлювати блокувальні пристрої категорично заборонено будь-кому.
С- Мешканці самовільно не мають права ставити прегради для под- е, під'їзду до даних будинків і до даних офісів.
Єдиний вихід зі складної ситуації – створення О С Б Б, стверджують в департаменті муніципальної інспекції Черкаського міськвиконкому. Але й тоді доведеться рахуватись думкою непроханих автовласників.
І найкращий вихід із цієї ситуації, от мешканці, які, е, яких є проблеми по цьому питанню, ну, створити О С Б Б, відвести землю біля будинку, провести загальні збори е, разом з власниками е, цих офісних приміщень і вирішити один раз, яким чином вийти з цієї ситуації. Звичайно, от дивіться, можна навести приклад е, в приватному будинку. Ну, людина, будемо говорити, в своєму дворі, вона господар, вона вирішує, де повинен стояти гараж, де повинен під е, ці господарські приміщення, де озеленення, благоустрій. Отаким чином психологію власника приватного домоволодіння треба перенести на власників е, багатоповерхівку, щоб не було, ну, будемо говорити, всі несли відповідальність не тільки за свою квартиру, а за весь будинок, за всю територію біля будинку і знаходити найкращий варіант. Але я хочу ще наголосити про е, розміри штрафних санкцій до порушників е, правил благоустрою, якраз про паркування на елементах благоустрою, розміри штрафу складають від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Відверто, ну, хочеться ще спонукати до якоїсь свідомості. Ми живемо в одному місті і хочеться також, щоб місто було охайне, щоб не було зруйнованих бордюрів, щоб газони там росла трава.
Допоки ж багатостраждальним мешканцям будинку доведеться й надалі потерпати від маневрів залізних коней на їх прибудинковій території та щоразу жахатися від скрипу гальм та надокучливих звуків клаксону.